Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання виноситься вісім питань. Присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Є зауваження, заперечення до присутніх? Немає.
Немає.
Є пропозиція підтримати порядок денний з вісьми питань. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження порядку забезпечення харчуванням та норм витрат на матеріальне забезпечення спортивних заходів та їх учасників, що проводяться за участю спортсменів Броварської міської територіальної громади в новій редакції. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту. Шановні колеги, враховуючи, що у нас була перевірка Держаудитслужби, були зроблені певні зауваження, так, Олена Михайлівна, що в нас норми харчування занижені. Тому є пропозиція підтримати. І також добові відшкодування також є пропозиція підтримати Дмитра Анатолійовича. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дмитро Анатолійович, почекайте, будь ласка.
Немає.
Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади кімнати номер сім гуртожитку по бульвару Незалежності три Б в місті Бровари Броварського району Київської області та затвердження її складу. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Розглядаємо надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Баканчук Світлана Миколаївна, виробнича проектно-будівельна фірма «Атлант» на стелу по Ярославу Мудрого тридцять чотири, Бондаренко Володимиру Володимировичу, Крамець Ользі Анатоліївні, Павлу Олександровичу Вікторовичу, Павлову Олександру Вікторовичу, стелу по Москаленка тридцять дев'ять. Приватна фірма «Анджело» і фізична особа Скромініна Ірина Григорівна. Зауважень у архітектури немає. Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного часу. Довгань Василь Григорович, будь ласка.
Це встановлення палаток, там немає ні скупчення, тому пропоную підтримати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович. Хотів би зазначити, це розв'язка з боку вулиці Вокзальної, так, і там знаходиться, скажімо, самосів, це більше сорока п'яти-п'ятдесяти дерев товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Ближче а, а?
До п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти.
До п'ятнадцяти сантиметрів, так я так і сказав. Тому е, є пропозиція підтримати. Нема запитань, заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання, дякую, Богдан Миколайович, надання функцій замовника управління житлово-комунального господарства, інфраструктури, транспорту Броварської міської ради Броварського району. Герища двісті дев'яносто два, Київська, і все. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року з номером вісімсот сорок дев'ять. Е,
Це по відшкодування генератора.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про, дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Каштанюк Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.